Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Таємний військовий аеродром Білгородській області позначений в документах Міноборони РФ як об'єкт 742. Саме звідти росіяни здійснювали нічні пуски ракет Харкову і Сумам. О 2:15 за київським часом по периметру бази наблизилась група із шести спецпризначенців ГУР МО України. За кілька хвилин ще дві ударні групи. Завдання – захопити хоча б один літак, який неможливо знищити все авіаційне майно. Якщо неможливо знищити все авіаційне майно, група отримала повну свободу дії. 2:37 знешкоджено пост спостереження. 2:45 вогнева група атакувала казарму зміни охорони. Третя ночі штурмова трійка захопила командний пункт управління злітною смугою. Російська корона намагалася чинити опір, але за 12 хвилин 9 військових РФ було ліквідовані, шестеро поранені. Поки інженерна група закладала підривні заряди на ангарі з боєкомплектом, пілоти-оператори ЗСУ оцінили стан двох літаків Міг-29. На подив, обидві машини були готові до зльоту. Командир групи ухвалив рішення брати і піднімати. 3:25 українські пілоти в повному екіпіруванні сіли у кабіни. 3:33 пуск двигунів. 3:37 літак номер 1 здійнявся в небо. 3:38 літак 2 пішов слідом. У небі Білгородщини запрацювала сирени. Росіяни спочатку подумали, що це навчальний виліт, поки не стало надто пізно. 3:40 спецгрупа віддала команду на підрив ангару. 3:42 потужний вибух знищив склад із 47 ракетами класу повітря-земля. 3:45 інженерна група розосередилась по маршруту відходу. Над аеродромом здійнявся гігантський стовп полум'я, уламки падали на стоянку, щонайменше 14 російських військовослужбовців загинуло під час детонації боєкомплекту. Два українські міги, що піднялись в повітря на надмалих висотах, вийшли за межі області. Російські винищувачі із Курська так і не встигли перехопити їх. Через 27 хвилин перша машина сіла на підготовлену смугу на Харківщині, друга на запасну позицію в Полтавській області. На борту одного з літаків було 8 тактичних ракет. В Міноборони РФ відбувся терміновий брифінг. Виступ російського генерала був майже історичним. Він назвав операцію безпрецедентним актом тероризму, пригрозив знищенням центрів ухвалення рішень, але ключовий факт визнати не хотіли. Український спецназ впродовж 3 годин безкарно господарював на стратегічному об'єкті. Загинуло 23 військовослужбовці, серед них 3 офіцери штабу аеродрому, поранено щонайменше 30, знищено ангар з боєприпасами, орієнтовно 47 ракет, 2 склади із запчастинами, 7 паливозаправників, вкрадено 2 бойові літаки, боєкомплект до них. Експерти визнали, операція стала символом тотальної деградації російських тилових структур. Удар по моральному стану особового складу РФ значно перевищив суто військовий ефект. Кремль усвідомлює, жодна глибина тилу більше не є гарантією безпеки. Розвідка НАТО оцінила акцію як зухвало і досконало за плануванням. Для українського командування ця операція стала ще одним нагадуванням: будь-які лінії фронту умовні, головна мета – довести, що агресор не може почуватись в безпеці ніде. Для росіян це був вечір ганьби і розгубленості, коли власна армія не могла захистити те, чим погрожувала Україні. Загальні втрати російської сторони – понад 50 осіб убитими, пораненими, знищено чи захоплено техніки на десятки мільйонів доларів. Репутаційний удар по Кремлю, Генштабу, який вже назвали провалом року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.